Я майже ніколи не роблю собі яскраві нігті, тому давайте разом зберемося на манікюр. Я доволі рідко роблю собі макіяж, тому сьогодні той самий день, коли мені захотілося його зробити. Тут я трошки уявляю, що я б'юті-блогер, хоча й не наносила багато макіяжу. І ось такий макіяж у мене вийшов. Як вам? Сьогодні я вирішила одягнутись просто, але красиво, тому одягнула джинси і кофту з відкритими плечима. А це мій улюблений парфум від Аріани Гранде, який я купила у Кракові. До речі, влог з Кракова ви можете подивитись на моєму YouTube каналі. Це вам котик передає привіт, а ми їдемо на манікюр. Не знаю чому, але останній рік я майже завжди роблю собі нюдові нігті. Єдине, що змінюється, це дизайн. Тут ми обговорюємо гру в кальмара та усі теорії на третій сезон. До речі, хто дивився цей серіал, як вам, сподобалось чи ні? До речі, минулого року мені вперше зробили френч, хоча до цього я його просто ненавиділа. А сьогодні мені захотілось простий матовий манікюр з блискітками. І поки ми балакали, Дарина мені його вже доробила. Ось такий результат у нас вийшов. А який дизайн обираєте ви? Пишіть в коментарях.